Нині осінь нас чарує, неповторна, чарівна, різні барви нам дарує і дивує нас вона. Виглядає так казково восени і парк, і гай, розмаїттям кольоровим прикрашає осінь край. Доброго дня, мої маленькі друзі! Сьогодні ми з вами вирушимо у цікаву подорож у світ природи. Подивимось, що відбувається з пташками. Восени стає прохолодно, листочки жовтіють і опадають. День стає коротшим, а ночі довшими і холоднішими. Багато пташок зникають із наших дворів. Це тому, що деякі птахи перелітні. Коли їм стає важко знаходити корм, вони летять у теплі краї, де багато їжі. А чим же харчуються пташки? Комахами, хробаками, ягодами, насінням, горіхами. Восени та взимку комахи сплять, ягід та горіхів немає, тому птахи і відлітають. Спочатку відлітають ті птахи, які живляться комахами – зозулі, солов'ї, ластівки. Уважно розгляньте їх та запам'ятайте. Пізніше відлітають птахи, які живляться рослинною їжею – шпаки, граки, дрозди. Уважно їх розгляньте та запам'ятайте. Далі відлітають ті пташки, які живуть на водоймах – чаплі, журавлі, лелеки. Розгляньте їх та запам'ятайте. Хоч осінь трохи і сумна, але із нею теж можна добре весело погратись. Пропоную вам повторювати рухи веселої руханки.
А на небі хмариночки, і сумує мій друг, і стукочить краплиночки у вікно тук-тук-тук. Де ти, лагідне сонечко, заховалось куди? Посвіти у віконечко промінцем золотим. Вірний друг, вірний друг, з ним світліше все навкруг. Вірний друг, руку дай, ми разом, пам'ятай.
Вірний друг, вірний друг, з ним світліше все навкруг. Вірний друг, руку дай, ми разом, пам'ятай. І якщо не співаються розвеселі пісні, і за хмари ховається сонця промінь ясний. Ти до друга негадано на гостину прийди, і засвітяться радістю промінці золоті. Вірний друг, вірний друг, з ним світліше все навкруг. Вірний друг, руку дай, ми разом, пам'ятай. Вірний друг, вірний друг, з ним світліше все навкруг. Вірний друг, руку дай, ми разом, пам'ятай. Друг — це той, хто за тебе порадіє, той, хто порівну цукерочки розділить. Друг — це той, хто відкриє радо двері. Друг в житті, а не просто на папері. Де ти, лагідне сонечко, заховалось куди? Посвіти у віконечко промінцем золотим.
Діти, давайте пригадаємо, які птахи відлітають першими. Покажи, де зозуля? Де соловей? А ластівка? Молодці! Хто відлітає за ними? Покажіть, де шпак? Де грак? Молодці! Хто далі відлітає? Де чапля? А журавель? А лелека? Молодці, малята! Пташки різні за розміром, зовнішнім виглядом та співом. Наприклад, журавель великий, а дрізд який? Так, маленький. Соловей летить повільно, а ластівка швидко. У чаплі ноги довгі, а у зозулі які? Короткі. Отже, сьогодні ви дізнались, які перелітні птахи відлітають восени у теплі краї. Пригадайте і розкажіть, що вам найбільше запам'яталось. А я з вами прощаюсь, малята. До нових зустрічей!